Вітаю всіх, друзі. Я хотів би зараз вам озвучити історію, правдиву історію однієї дівчинки, яка їхала з мамою і зустріла в потязі військового. І от таким чином описала цю історію. Я хотів би цей, ну скажімо так, монолог присвятити всім хлопцям та дівчатам, які боронять Україну, саме вам, тим, хто робить все можливе та неможливе для того, щоб ми отак в тилу тут підтримували вас не тільки такими монологами, а ще й донатами, але цей монолог саме для військових. Вітаю всіх отож до монологу. Дуже зворушлива історія. Дуже. Ми їхали звичайним нічним потягом Київ-Чернівці. У вагоні було людно, і настрій у більшості пасажирів був буденний. Я сиділа навпроти військового, чоловіка в камуфляжі з великим рюкзаком. Він виглядав дуже втомленим, але тримався прямо, немов уся його постава казала: «Я тримаюсь, бо я мушу». На одній із зупинок зайшла молода жінка з маленькою донечкою, якій було, може, років п'ять-шість. Вони сіли поруч із ним. Спочатку дівчинка сором'язливо ховалася за мамою, але потім почала з цікавістю дивитися на чоловіка у формі. У тиші поїзда прозвучало її тихе, але дуже пряме питання. «А ти справжній герой?» Чоловік підняв очі, трохи розгублено усміхнувся і відповів тихим голосом. «Ні, маленька. Герої – це ті, хто вже ніколи не повернеться». Мене ці слова вразили до глибини душі. В вагоні стало так тихо, що чути було навіть шум коліс. Мама дівчинки, яка сіла поруч, затримала подих, намагаючись приховати сльози. Але її донька, наче не розуміючи всієї трагічності відповіді, витягла зі свого рюкзачка стареньку іграшкову ляльку і простягнула її військовому. «Тоді тримай, щоб ти більше не сумував». Чоловік застиг. Він узяв ляльку, як найбільший скарб, і довго дивився на неї. Нарешті він мовив: «Дякую, мала, вона буде моїм талісманом». Я побачила, як він поклав ляльку до нагрудної кишені акуратно, немов це щось святе. Коли поїзд прибув до Чернівців, пасажири, які чули цю розмову, піднялися зі своїх місць. Хтось почав аплодувати, спочатку нерішуче, а потім голосно і щиро. Чоловік встав, взяв свій рюкзак, зупинився на мить і, подякувавши всім поглядом, вийшов.
Я повернулася додому після цієї подорожі іншої. Мене не покидали ці кілька хвилин, ці слова, цей погляд. Я знайшла в соцмережах пост, де хтось із пасажирів розповів цю історію, і зрозуміла, що не одна була свідком справжньої людяності, щирості і глибини. А ще я побачила фотографію, яку виклав той військовий. На ній була та сама лялька в кишені його куртки з підписом «Дитяча віра у добро. Найсильніший захист. Разом до перемоги». Ця історія назавжди залишиться в моєму серці. Чернівці. І дякую всім, хто її прочитав. До чого цей монолог, друзі? З початку війни я прочитав монолог «Сильнее ненавидеть вас уже невозможно». Так, російською мовою, щоб і росіяни чули про те, як вони вкрали в нас весну. Не тільки в нас, у дітей, стариків, у жінок, у всіх українців. Я хотів би, щоб ви після цього монологу не забували про хлопців та дівчат, саме про військових, які боронять Україну, які дають нам можливість дихати свіжим повітрячком щоранку і дивитися на сонечко. Ми обов'язково переможемо в цій війні, друзі. Але ця війна нам надається дуже великою кров'ю, тому пам'ятайте, хто її проливає за нас. За нашу державу, за нашу Україну, за нашу єдність, свободу, незалежність. Я дякую Збройним силам України, я дякую українському народу, я дякую українській нації. Отож, разом до перемоги, а на сьогодні все. Цей монолог саме для військових, друзі. Це для вас. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші зворушливі історії, я обов'язково їх прочитаю. Пишіть. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.